Спека провокує ріст інфекційних захворювань, а це сальмонельоз, дизентерія та гострий ентероколіт. Через неправильне зберігання їжі мікроби розмножуються дуже швидко, пояснюють інфекціоністи. Тому потрібно уважно дивитися на термін придатності продуктів та умови їх зберігання. А ще не купувати харчі на стихійних ринках.
Треба використовувати добре прокип'ячену, профільтровану воду або бутильовану воду. Це набуває великого значення, при тому, що ми стараємось більше зараз бувати на природі, тому треба робити запаси як і питної води, так і води, якою ми будемо мити ті ж самі овочі і фрукти.
Джерело інфекції, попереджають медики, може бути навіть у власному холодильнику, адже немиті овочі або ягоди не можна тримати на одній полиці з свіжоприготованими стравами.
В таку погоду не бажано готувати багатокомпонентні страви, які не можуть зберігатися довгий час без, без відповідних умов, такі як паштети, м'ясні салати. І якщо їжа приготовлена, вона і ви не можете бути впевнені, що вона зберігається в достатніх умовах, то бажано її після приготування тут же спожити і потім вже не споживати, або повторно подавати термічні, термічній обробці.
При перших проявах інфекційних захворювань, це нудота, пронос, підвищена температура та загальна в'ялість, необхідно одразу звернутися до лікарів і не займатися самолікуванням.